Кардіологічному відділенню міської лікарні подарували новий коштовний реанімаційний кардіомонітор. Один такий тут уже є, але, кажуть лікарі, для цього відділення його замало, оскільки важких хворих тут буває багато. З допомогою монітору можна спостерігати за усіма життєво важливими функціями організму.
Частота пульсу, артеріальний тиск, м, температура тіла, е, сатурація кисню в крові. Е, Тобто такий апарат дозволяє е, м, вчасно е, побачити, якщо є, ну, дозволяє також він зняти кардіограмку. Ось, і якщо є- виникають е, життєво важливі порушення ритму, е, це зразу видно на моніторі і дає змогу вчасно зреагувати. Також е, <clears throat> в динаміці спостерігати за хворим.
Апарат, що коштує близько тридцяти тисяч гривень, лікарні придбав один із підприємців міста. Міський голова Василь Мазур розповідає, перший кардіомонітор було куплено за бюджетні кошти, але їх не завжди вистачає на придбання нових приладів для лікарні. Тож добре, що у Бердичеві є підприємці, яким не байдужа доля інших людей.
Мені дуже приємно, що м, сьогодні підприємці міста е, розуміють, що е, бюджетні можливості обмежені і е, лікарні е, в оснащенні технічними засобами потрібна допомога. І то, що Денис Миколайович е, зробив таку допомогу, е, це говорить про його м, таку, знаєте, гарну позицію до тих проблем, які сьогодні існують у місті. Е, Я думаю, що співпраця міської влади і підприємців, вона завжди була, а особливо ми її бачили, е, коли ми працювали по всім об'єктам медицини.
Новий реанімаційний кардіомонітор стоятиме у чоловічій палаті. З його допомогою, кажуть лікарі, вони зможуть покращити обслуговування пацієнтів, хоча є ще й інші потреби у техніці.
Так як у нас є ще е, нагальні потреби в <clears throat> апаратах, які е, також е, відіграють е, дуже важливу функцію для збереження життя, для того, щоб ми рятували е, життя бердичівлян, е, то м, нам буде, в принципі, достатньо двох. Ми надіємося, що у нас з'явиться ще нова апаратура, яка нам дасть змогу працювати і рятувати життя бердичівлян.